Сьогодні школярі та курсанти військового ліцею вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. У Палаці дітей та юнацтва вони влаштували цілу історичну виставу-розповідь довжиною у 100 років. Згадали молодих патріотів, які виборювали незалежність нашої країни у битві під Крутами, та провели паралель з подіями трирічної давнини на Майдані. Виставу дивились старшокласники міста і наші колеги.
За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили.
Такі юні, але так по-дорослому змогли передати глядачам усю важливість давно минулих подій. Школярі та вчителі 34-ї школи стали ініціаторами створення цієї вистави до річниці Майдану. Розпочали з героїчних подвигів молодих ліцеїстів під Крутами у далекому 1917 році.
Ми не зупинилися тільки на тих подіях, які були під час тих трагічних подій Небесної Сотні, Революції Гідності, а проаналізували всі героїчні подвиги нашого народу за 100 років, з 17-го року. Сьогодні ми побачимо і героїв Крут, і героїв тих, які захищали нашу Україну впродовж всього її існування.
Молоді дніпровські патріоти розгорнули на сцені справжнє дійство, яке зачепило кожного заживе. Всього на сцені виступали 100 чоловік, а у створенні пам'ятного вечора брали участь майже 200 осіб. От В'ячеславу, наприклад, дісталася роль більшовика, але він всім серцем вболіває за українську армію.
Я граю роль більшовика, на жаль, який воює проти України. Ця війна нам показує дуже велику надію і дуже показує, що ми можемо бути горді, ми можемо за себе гордитися, що ми українці, ми можемо стояти проти другого супротивника.
Акторські сценки, проникливі вірші та пісні йшли під супровід кадрів з Майдану. Готувались до заходу 2 місяці. Разом з вчителями діти монтували відео, розробляли сценарій, створювали костюми та театральну зброю. Дев'ятикласниця Валерія згадує про події Майдану зі сльозами на очах.
Ми дивилися телевізор, дуже переживали за хлопців, які там на Майдані. Тобто ми всім серцем були з ними.
Майже півтисячі школярів Дніпра зібрались у глядацькій залі. І дуже важливо, що історію нашої країни вони почують не від вчителів, а від таких самих однолітків.
Вони загинули, щоб ми могли гідно жити. Майдан 2013-го, 2014-го. Небесна сотня ангелів. Їхня смерть не буде даремною.
Анастасія Блохіна, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.